Братва, прийшов до пацанів подивитися, що там наші легенди. Стоять?
То я десять минут.
Заводили їх?
Старий, зараз будемо пробували, не обіцяю.
Я в тебе не був пару днів, коли в тебе була робота.
Та, я навіть за то говорити не хочу.
<laughs>
Ти би знав, я такий злий на тебе.
Чого?
Ну, бо ти ні, ні по мочені, ні, я говорив.
Ну я можу під вечір.
Під вечір ніже тебе не треба, під вечір я вже маю другі справи. Тебе ж то немає взагалі, я ті свої бутилки позабирати прошу. А ти ж мав от води набрати, а вони ж місяць лежуть.
Дивіться, яка жига занижена, <laughs> палець не пропхає.
Старий, то просто щоб ти поняв. Я останній раз як їхав, то гайки повилітали, і то коло ще тримає завдяки, що арка не дає вилетіти. Я, я їхав, говорю, Назаре, я їхав, воно так во, то мені треба поміняти з е, Опеля.
Що, реально? Хто пам'ятає нашу легенду?
Сама серйозніша тачка.
Одну, другу легенду, там вже третя легенда стоїть.
Б, Б.
Польот.
Його треба десь, коротше, на трамплін, щоб злетіла з тобою.
Зі мною чого?
Е, чекай, я йду бензи принесу і принесу е, е, акумулятор. Так, треба ще подивитися, чи є.
Акумулятор, ну.
Де візьмемо.
Де бери скоро. Легенько, легенько хочемо його попробувати завести, молодіж, так як зараз файна погодка.
Ну, попробуємо, попробуємо.
То ці от. То десь на днях, на днях можна буде десь того виїхати, потім локотнути.
На кабріку якраз треба.
Залізло в землю.
Перше попробувати, чи заведеться, братела.
А він заведе
Подивіться, який той вон заряджений. Які титани, яка резина. Дільфін серйозний, ні?
Ну. Дельфін мощніший нас, братела.
порядні тачки.
Кавалерка, не питайтеся, чи ми не продаємо часом чорного. Ми не продаємо тут нічого, навіть диски,
Легенда не
Навіть,
навіть диски не продаємо.
продає.
навіть якщо когось кабріолет цікавить, пацани, фонарь, то в єдиному екземплярі.
Та.
Во-во.
Ніці не продає, то все є наше, молодіж, і воно буде до кінця. До кінця з нами. Твоя, я вам скажу по секрету одну штуку. Кум, діда хоче купити ще одного Жигуля.
А? Що, серйозно?
Ого.
Зарядженого.
Якого? Сімерку хоче?
Ну, щось типу такого. Чор, чор, чорну таку, знаєш, таку
Та йди. О,
Таку пацан.
пацаняч, пацаняч.
пацанячу, низький таз навалює.
О, то би була тема, блядь.
Навалює газ. <laughs> Що?
<laughs> А йому...
Що?
Замість акумулятора крісло взяв.
<laughs> Ну то вже склероз, склероз.
Ти трохи є такий.
Так що, пацки, як ви думаєте, буде нормальна штука?
Старий, йому пасують, сам знаєш.
Щось хочемо придумати жирне.
То би було прикольно було би.
І якщо він вже всі поминув, за то, значить він то зробить.
Дід, я тільки що розказав їм один секрет твій.
Який?
За машину.
Я ж тобі говорив, не говори нікому.
Чого?
Ну наш ти говорив?
Ну то що, щоб знали всі?
А я, як не буде, то потім що би говорили?
Та чого не буде?
А що не буде? О, всяке може бути, чекай. Треба ще знайти таку машину, щоб була в чорному кольорі і така була файна.
Ти знаєш, що від братви не має бути секрету?
А стой морду, блядь.
І можна буде грисувати, ні?
Чого?
А як же?
На лялі якісь.
Чекай, я пробую, чи воно хоч щось.
Приходить літо, треба серйозну тачку.
А як же?
Це все зразу.
А ну давай.
Чекай то.
Що, здох?
Та то треба ті е, колеса правильно.